Обов'язково збережіть, і це будуть найсмачніші млинці у вашому житті. А млинці будуть з начинкою, схожу на Рафаелло або Баунті. І для начинки я взяла домашній кисломолочний смачний жирненький сир, кокосова стружка, кокосовий сироп, цукор, ванільний цукор, жовтки і сметана. При бажанні ви можете додати в начинку ще трошки горішків. Ну і звісно, вам знадобиться стопочка ваших улюблених млинців. Млинці я буду готувати малесенькими, як пальчики, і буду їх запікати. Млинці у мене величенькі, діаметром двадцять шість сантиметрів, тому кожен я розрізаю на чотири частини. Скручую так, як показано на відео, і трошки я приготую, а решту всі заморожу. А щоб запекти їх, на дно формочки для запікання ложимо масло, далі млинці, на млинці знову ж таки масло і ще шар млинців. А скільки шарів млинців викладати, залежить від вашого бажання і вашої форми. Духовка вже має прогріватися і готуємо смачний соус, щоб це все залити. Ну а для заливки знадобиться змішати вінчиком яйця, сметану та згущене молоко. Просто перемішуємо вінчиком до однорідної консистенції і заливаємо млинці. І можна відразу ставити в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на хвилин двадцять. Я запекла в аерогрилі, так як запікала небагато. Ну і звісно, що це вийшло дуже і дуже смачно. Неймовірний аромат стоїть в кухні. Я дуже рекомендую вам спробувати. Я приготувала небагато, решту млинців заморозила, на пізніше буде. А вам бажаю усім смачного!